Говорити про Cats і розказати, що вам потрібно зробити, аби претендувати і отримати дроп від цього проекту. Але дивіться, попередження, якщо ви хочете без вкладень, то мені здається, що у вас нічого не вийде. Ну і просто так зайти там, пофармити, ну, на жаль, не вийде. Потрібно зробити буде декілька маніпуляцій. Дивіться, знімок буде, ну тобто снапшот буде зроблений не в, а 30 числа. Тобто у нас є ще 3 дні. Ось, і я гадаю, що за ці 3 дні можна щось зробити. Дивіться, я хочу спробувати зайти в цього бота Cats, але я думаю, що в мене нічого не вийде, тому що бот перегружений, багато людей, тут з'явилися біржі. А ні, все працює чудово. Дивіться, вам потрібно буде зробити. О, зараз вам покажу, які біржі. Тут Bitget, Gate.io, Bybit і KuCoin. Поки 4 біржі додали. Ось, і ми зможемо на будь-яку вивести наші монетки. Також тут з біржею Bitget є така акція. Перші 200 тисяч людей, котрі виведуть на цю біржу, отримають 30 тисяч монет Cats. Ось. Я не знаю, чи вже ця акція доступна чи ні, але якщо хочете, то можете спробувати вивести на ту біржу. Але я з певною вероятністю виведу на Bybit, тому що мені та біржа більш подобається. Ось. Також, як ви бачите, тут є Cats і Friends, тут біржа OKX, але її поки що не додали. Я думаю, що може завтра, післязавтра її також додадуть. Ну і вивід на Wallet там і інші гаманці, ну тобто там Tonkeeper і так далі. Дивіться, яку вам потрібно зробити штуку. По-перше, зараз я хочу вам порекомендувати наш телеграм-канал. Забувся. Він буде в закріпленому коментарі або в шапці профіля каналу. Тут ви знайдете багато корисної інформації, ботів, також копу по різним проектам, самим популярним. Ось тому рекомендую вам підписатися на наш телеграм-канал. Також я тут ділюсь своєю інформацією, також думками про різні проекти. Якщо вам цікаво, можете зайти і послухати це в нашому телеграм-каналі. Ось тут, бачите, голосове повідомлення.
Це тут я говорив про Hamster Kombat і про лістинг цієї монети. Так, зараз вам покажу, що вам потрібно зробити. Дивіться, перше, потрібно купити OG Pass. Що це таке? OG Pass вам дає можливість генерувати фотографії. Ось тут зараз вам покажу. Ось тут, бачите, де. Ні, не це. Ось тут оці коти, тобто ви можете не один раз завантажувати, а три рази. Кожні 24 години. І ще хочу додати, що це перший сезон, ну, він закінчиться 30 числа, і буде ще інший, другий сезон. Там ще якусь фігню маю додати, тому, ну, вже побачимо, що нам тут роздадуть. Ось. Це перше, що дає OG Pass. Потім, друге, вам потрібно зробити хоча б одну транзакцію. Дивіться, транзакція робиться ось тут. Make TON транзакція. Ось тут натискаєте на ось цю кружечок, ось цей такий продовгуватий, на тон. І підключаєте свій гаманець і робите транзакцію. Ось. Зробили транзакцію і все. Якщо у вас воно зразу не зараховується, то просто почекайте, тому що, ну, якби багато людей і перевантаження, ну, йде на бота, і він не справляється. Ось. Але я думаю, що від 100% гарантією ваші ці, ну, 2000 монет ось цих Cats, вони до вас прийдуть. Ось, тому такі от справи. Це друге. Тепер дивіться, третє. Зараз, секунду. Так, у мене трохи телефон вісне. І дивіться, мінімум 5 друзів потрібно запросити і виконати 15 завдань. І 5 аватар upgrades. Тобто 5 друзів запросити мінімум хоча б ось тут, де друзі у нас ідуть. От, потім виконати 15 завдань, це ось тут таски ось. Натискаєте Show More, і тут, я думаю, 15 тасків точно буде. Ось, і зробити хоча б 15, ой, 15, 5 аватарів. Тобто, якщо ви купите OG Pass, то сьогодні 3 штуки і завтра ви 3 штуки точно зробите, і все, і ви будете вже підпадати під критерії дропу. Ось. Але вам потрібно буде потратити, я не пам'ятаю.
Вона коштує 0,20 тонн. Ну, це ви вже дивіться по своїм можливостям, якщо у вас є гроші, то можете заходити, а якщо немає, то можете просто скіпнути бота, і якщо у вас буде бажання і кошти, то зайдете на другий сезон. Якщо ні, то просто скіпайте, видаляйте і ну, все, в принципі. Ось це все, що я вам хотів сказати про цього бота. Все дуже легко, я, чесно кажучи, не знаю, скільки ми отримаємо. Я сподіваюся, хоча б на тисячу, о, <laughs> боже, тисячу доларів, що я маю, на 100 доларів, ну, хоча б просто, щоб відбити затрати, ну і щоб якийсь навар був зверху. Ось такі от справи. Тому таке от. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, я вам був корисний. Якщо так, то не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, на наш Telegram канал і ставити лайк цьому відео. Всім дякую за перегляд. З вами був Ярослав. Всім пока.